Вже не першу гру підряд заміни наприкінці матчу якось не підсилюють гру команди. Чому так стається? Дякую.
Добрий вечір. Замінами ми намагаємося трішки змінити малюнок гри і додати в тих чи інших моментах впевненості. Хтось вже наївся, якщо можна так сказати, і набігався, і відчувається, що вони на межі. У нас насичений графік, і всі гравці, які виходять на заміну, мають підсилювати гру.
Ну, питання таке до вас персональне, мабуть. У вас конкретно не похитнулась впевненість, що команда зможе прорвати найближчим часом цю полосу нічиї?
Ми над цим працюємо, працюємо постійно і в психологічному, і фізичному плані. Ви не можете сказати, що команда не готова була фізично до цієї гри. Інше діло, що ми не можемо використати ті моменти, які у нас є, і маємо більш спокійнішими бути в завершальній стадії. Ми робимо достатньо моментів для того, щоб впевненіше і спокійніше відчувати себе в кінцівці гри. А так, вже п'яту гру після 85-ї хвилини ми пропускаємо не завжди обов'язкові голи.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.